Продовжуємо розв'язувати завдання по темі показникове рівняння. Завдання 14.23. Знайти суму коренів х квадрат плюс х плюс 1 в степені х мінус 3 дорівнює одиниці. Так, це так звані показниково-степеневі рівняння. Вони зводяться до розгляду чотирьох випадків. Значення основи рівне одиниці. Розглядаємо, що буде. Значення основи рівне мінус одиниці, нулю, і вже в кінці х мінус 3 дорівнює нулю. І так, значення основи дорівнює одиниці, тобто х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює одиниці. Один вираз. Далі. Х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює мінус одиниці та х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює нулю. Ну і х мінус 3 дорівнює нулю, так як одиниця – це довільний вираз у нульовому степені. І так, те, що х квадрат плюс х плюс 1 дорівнює нулю, дорівнює одиниці, розв'язуємо. <clears throat> Переносимо одиницю в ліву частину, одержуємо х квадрат плюс х дорівнює нулю. <clears throat> Винесемо х за дужки, дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників 0. Або перший, або другий. Х перше дорівнює нулю, х друге дорівнює одиниці. Розглянемо, що буде, якщо х перше дорівнює нулю. Якщо х перше дорівнює нулю, ми одержимо одиниця в степені мінус 3 дорівнює 1. Одиниця в мінус третьому степені – це одиниця на одиницю в кубі, це дійсно дорівнює 1. Тобто 0 дійсно є коренем рівняння цього. Х квадрат дорівнює одиниці, х друге дорівнює одиниці. Тобто це в нас одиниця, і 1 мінус 3, одиниця в степені мінус 2, дорівнює одиниця на одиницю в квадраті, дорівнює одиниці, тобто знову справджується. Тобто х2 дорівнює одиниці теж є коренем ось цього рівняння. Розглядаємо другий випадок, коли наша основа рівна мінус 1. Тоді ми одержуємо таке рівняння х квадрат плюс х плюс 2 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює одиниця мінус 8 дорівнює мінус 7. Коренів рівняння немає. Х квадрат плюс х плюс одиниця.
Дискримінант дорівнює одиниця мінус 4 дорівнює мінус 3, коренів немає. Ну і що в нас залишилось? Що х мінус 3 дорівнює 0, тому що якщо вираз степінь дорівнює одиниці, значить показник рівний 0. Тобто х дорівнює 3. І так ми з вами маємо три корені рівняння – 0, одиницю і 3. Нам потрібно знайти їхню суму. 0 додати 1 додати 3, матимемо 4. Степенево-показникові рівняння розв'язується, розглянувши випадки, коли основа рівна одиниці, основа рівна мінус одиниці та основа рівна нулю. А також, що показники, якщо тут однакові основи рівні, ну, у нас одиниця, значить це в нульовому степені х мінус 3 дорівнює нулю. Завдання 14. 1429. Слідуюче завдання 1429. Розв'язати рівняння. 0,125 помножити на 8 в степені 2х мінус 5 дорівнює корінь з 2 на 4 у мінус четвертому степені. І так ми бачимо, що у нас є 0,125, а це є 1 восьма. 125 тисячних – це 1 восьма або 8 у мінус першій степені. Множимо на 8 в степені 2х мінус 5 дорівнює. Ну, ми бачимо вже, що основа 8, а тут у нас корінь з 2, корінь з 2 на 4 в мінус четвертому степені. Щоб був степінь додатній, перевернемо дріб. Це буде 4 на корінь з 2 у плюс четвертому степені. При множенні степенів показники додаються, враховуючи знаки. Це буде 8 в степені 2х мінус 1 та мінус 5 мінус 6. 2х мінус 6. Ну і раз тут у нас 8, 4 – це корінь із 16. Корінь із 16 на 2 – це буде корінь з 8. І так ми маємо корінь з 8 до четвертого степеня. Тобто 8 в степені 2х мінус 6 – це 8 в степені 4 других. 8 в степені 4 других – це 8 у квадраті. Основи однакові, прирівнюємо показники. 2х мінус 6 дорівнює 2, 2х дорівнює 8, х дорівнює 4. Відповідь 4. Слідуюче завдання 14.30. 14.30. Корінь кубічний із 2 в степені х помножить на корінь кубічний із 4 в степені х помножить на 0,125 в степені одиниця на х дорівнює корені 9 степеня із 4. Ось таке ми з вами маємо. Ось таке ми з вами маємо рівняння. Запишемо показники дробом. Це буде 2 в степені х поділено на 3, х третіх. Помножити на 4 в степені х на 3 та ще на 3, х дев'ятих. 125, 0,125 це 1 восьма або 8 в степені мінус, це 8 в степені мінус одиниця на х та ще на 9, мінус одиниця на 9х. І це дорівнює 4 в степені 1 дев'ята. 4 в степені 1 дев'ята. Так, тут 4, тут 2, тут 4. Переведемо все до показника, до основи 2. 2 в степені х на 3 помножити на 2 в степені 2х на 9, 4 це 2 в квадраті, 8 це 2 в третій, значить це буде 2 в степені мінус 3 на 9х. І це дорівнює 2 в степені, 2 в квадраті та 1 дев'ята, 2 множимо на 1 дев'яту, матимемо 2 дев'ятих. 2 в степені 2 дев'ятих. Основи однакові, при множенні степенів з однаковою основою показники додаються, тобто х на 3 плюс 2х на 9 мінус 3 на 9х дорівнює 2 в степені 2 дев'ятих. І так, основи однакові, значить показники будуть рівними. Щось можна зробити, 3 і 9 можна скоротити, да? Х третіх плюс 2х на 9 мінус, скоротимо на 3, одиниця на 3х дорівнює 2 дев'ятих. Або зробимо мінус 2 дев'ятих дорівнює 0.
У нас в знаменнику є х, через те не забудемо, що область допустимих значень цього виразу х не дорівнює нулю. Х не дорівнює нулю. Так, зайдемо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас з вами 9х. 9х ділимо на 3, маємо 3х. 9х ділимо на 9х. 9х на 3х – 3. 9х на 9х. Маємо 3х у квадраті плюс 2х квадрат мінус 3 мінус 2х дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, коли чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює 0. Про те, що х не дорівнює 0, вже сказано. Прирівнюємо чисельник до 0, можна вже додати 3х квадрат та 2х квадрат матимемо 5х квадрат, мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. 5х квадрат мінус 2х мінус 3 дорівнює 0. Квадратне рівняння, обчислюємо дискримінант. Дискримінант це буде 4, мінус 4а, це буде плюс 4 5, 23, 60. Це буде 64, 8 у квадраті. Х1 дорівнює мінус b, мінус корінь дискримінанта на 2а. Це буде мінус 6 десятих, мінус 0,6. Х друге дорівнює 2 плюс 8 на 10. 10 десятих – це є одиниця. Нам потрібно знайти суму коренів цього рівняння. Сума коренів – це одиниця. Додати мінус 0,6 – це буде 0,4. Відповідь 0,4. Слідуюче завдання 1431. 1431. 5 в степені 2 помножить на 5 в четвертому, на 5 в шостому і так далі, на 5 в степені 2х дорівнює 0,4 в степені мінус 28. Ну, перш за все, при множенні степенів з однаковою основою показники додаються. Тобто тут ми можемо записати 5 в степені 2 плюс 4 плюс 6 плюс і так далі, плюс 2х дорівнює 0,4. 4 сотих – це 1 25. 4 сотих – це поділимо на 4, 1 25. Тобто 25 у мінус першому степені. Там до мінус 28 це буде 25 У плюс 28 степені. Або 5 у, запишемо, 5 в 2 плюс 4 плюс 6 плюс і так далі плюс 2х дорівнює 5 в квадраті та 28, 2, 2 на 28 помножить буде 56. Основи однакові, показники прирівнюємо. 2 плюс 4 плюс 6 плюс і так далі плюс 2х дорівнює 56. Ми бачимо, що всі числа парні, винесемо 2 за дужки. 1 плюс 2 плюс 3 і так далі плюс х дорівнює 56. Поділимо на 2, одержимо 1 плюс 2 плюс 3 плюс і так далі плюс х дорівнює 28. Ми з вами маємо арифметичну прогресію. Сума членів арифметичної прогресії: перший одиничка, другий х, останній х, їх кількість теж х. Нагадаємо, що сума n членів арифметичної прогресії рівна а перше плюс n поділено на 2 і помножити на n. А перше одиниця, а n х ділимо на 2, і їх у нас х штук, тобто множимо ще на х. І це дорівнює 28. Тобто одиниця плюс х помножити на х дорівнює 56, домножили на 2. І одержимо квадратне рівняння х квадрат плюс х мінус 56 дорівнює 0. Одержали зведене квадратне рівняння. У цьому рівнянні мінус 56 – це добуток, а сума дорівнюватиме мінус одиниці. 7 у 8 – 56, мінус одиниця, значить мінус 8 і плюс 7. Х1 дорівнює мінус 8, х2 дорівнює 7. І так, наше х не може бути рівне мінус 8, бо в нас додатні числа збільшуються, тобто не підходить нам, але х дорівнює 7, х дорівнює 14 може бути ось так, таким чином. Таким чином, розв'язком нашого рівняння, корнем нашого рівняння буде число 7. Відповідь 7.